Так, зараз вам ще оглянемо ціни на рибку. Амур по 160, короп 160, карась 100, осетр 480 і осетр є по 600. Ось такі карасики є. Більша почищена є рибка. Також є морожена рибка, філе окуня по 160, тилапія 220, філе хека 320, сайди 330, скумбрія ось така велика по 160, тунець по 160, є різні креветки, є маленькі карасики. По чому ці карасики? По 100 гривень кілограм. Хек аргентинка 150, без луски 140. Є ще ось така скумбрія гарячого копчення і холодного копчення по 290. Також є різні закусочки до пива. От. Є шматками лосось, стейки по 750, різна рибка ось така. Це Market Fish. Ми зараз дивимось. Сом є 250, судак, товстолоб, короп, форель патрана 320. Є таке м'яско по 200 гривень лосося. От, голови, хребти, суп-набір по 35. Є ще також тут хек без луски 140, скумбрія також 160, філе окуня 160, філе хека 320. Є ось такі маленькі філешки, не філешки, а хек. Ось такі креветки, King Clip 310. От, також шматками рибку накладають. Короп 160, форель 280 і товстолоб 110. Ще зверху є ось тут така рибка, вам виловлюють і відразу дають. Є різні штучки на суші, також можна зупинитися і приблизити. Країна лосося. Кому щось потрібно з цього, підходьте. Дивіться, ще оселедець є в консервах різний. Ну тут, коротше, всяка всячина. Так, ще є ікра різна. Також можна зупинити і приблизити собі ціни. А по скільки така рибка?
А не скажу.
200?
А ви потім в тіктоці.
Ось така рибка 200, так? А ось ця більша? 85. Ось така. А ось ці маленькі карасики? 100. А ось така чищена вже? 110. 130. 130. Осетр 480, карась 100, короп 160, амур 160 і ще є осетр по 600.